Вже четвертий рік поспіль навесні у селі Шабо Білгород-Дністровського району проводиться виставка голубів. За підтримки сільської ради цей рік, незважаючи на пізню весну, не став винятком. Десятки господарів зі всього району приїхали продемонструвати своїх вихованців. Відомо, що у багатьох народів голуби вважаються святими птахами. З давніх часів люди, спостерігаючи покірливу поведінку цих птахів, сприймали їх як посланців Бога. У різних релігіях голуби втілюють чистоту, невинність, покірність, ласку та любов. А от домашніх голубів почали розводити ще в давньому Єгипті. Звідти вони потрапили до Греції, а далі до Риму. І поступово стали розселятися по всьому світу. Тому не дивно, що таке хобі є і в деяких українців, котрі головним своїм завданням вважають передати його підростаючому поколінню.
Будем, конечно, прогрессировать в этом отношении, будем пытаться и дальше проводить. Я думаю, что будем заинтересовывать все больше людей. Вот. Ну, главное, молодежь, чтобы привлечь, конечно, чтобы молодежь занималась чем-то таким хорошим.
Багато хто знає, що голуб також вважається символом пошти. Ще в давньому Єгипті голубів почали використовувати як поштових птахів. Нерідко ці птахи виручали людей, швидко доставивши важливі повідомлення, часто ризикуючи своїм життям. До речі, на виставці можна було побачити голубів різних видів та забарвлення. Були і ексклюзивні – акерманські.
Звонят из этого, с Казахстана, оттуда, с этих, где уже поотделялись страны. Очень много спрашивают, что за порода.
Учасники виставки розповідають, що таке захоплення в них ще з дитинства. І, незважаючи ні на що, завжди із турботою відносяться до своїх вихованців. Єдине бідкаються, що на превеликий жаль у підростаючого покоління наразі зовсім інше світосприйняття та бачення. Тому дуже мало тих, хто б із зацікавленістю займався вирощуванням голубів. Тому, як вважають організатори та учасники виставки, мета такого заходу – виховання у молоді різнобічних естетичних уподобань та смаків. Недарма у народі кажуть, що саме голуби приводять людей до злагоди та єднання. Маємо надію, що проведення подібних заходів не лише об'єднає покоління різних поглядів, але й принесе в життя пересічних українців мир та спокій.